Так, поїхали. Ішов якийсь уже 20-й, 15-й запис. І я дотепер не розібралася з автофокусом на цій камері, ну, хоча б якийсь фокус. Я сьогодні ведмедик. Ведмедя. І кружечка "Друзі", яку подарувала мені сестра. Так, поїхали. Розділ 15. Вони набирали той самий номер з обох телефонів кілька разів із незмінним результатом. Це було дивно. Кур'єр завжди брав слухавку після перших двох-трьох гудків. Не розуміючи, що відбувається, Сева подзвонив Станіславу. Увімкнувся автовідповідач. На жаль, зараз я за кордоном. Залиште, будь ласка, голосове повідомлення після сигналу. Ну, в цьому нічого незвичного не було. Медпрацівник частенько їздив то у відрядження, то в наради і не міг відповісти. Пізніше, втім, завжди передзвонював. Десь у животі Сева відчув слабкий холодок, але одразу загасив неприємне передчуття. Хіба мало збоїв буває у логістиці? У всякому разі, зразки в морозилці не зіпсуються. Розберемось, сказав він Тані і перевів розмову на інше, щоб не накручувати себе надуманими тривогами. Які ще новини, крім цього? Новин виявилось небагато. Заготівля парафінових блоків ішла за планом. Трупи знову відвозили в центральну міську лікарню. За Доникове здоров'я всі непокоїлися і постійно питали: цікаво, хто і з якою метою. Перевірки остаточно завершились і скандали вщухли. Словом, життя ввійшло у звичну колію. Гриша тепер приходить регулярно, усміхнулась Таня. Регулярно? Щодня, навіть майже завжди вчасно. Доводиться чекати, коли він піде, щоб зготувати зразки. Неймовірно, як час і обставини змінюють сприйняття світу. Ще не так давно Сева бісився, що довбаний Гриша відвідує роботу, коли йому заманеться, отримуючи при цьому зарплатню лиш трохи меншу за його власну. Тепер Доник був готовий доплатити прозектору, щоб той взагалі не показував носа в патанатомії.
Цікаво, чого така зміна в характері? Таня знизила плечима. Мабуть, злякався перевірок. Можливо, сказав Сева, хоч знав, що це не так. Гриші начхати було на місце роботи. Скоріш за все, його наркоманська натура відчувала, хоча й не бачила, що в підвалі роблять якісь справи і крутяться якісь гроші. Отже, хоче щось собі урвати. Ще одна проблема. Та він цього не сказав, хоча, може, вона й сама зрозуміла. А що вона взагалі розуміла, про що думала? Сева звик сприймати її як робочу конячку, як зручний інструмент. А Тетянка, тим не менш, була людиною і, як показувало життя, досить розумною. Доник подивився на інтернесу уважніше. Зростання доходів однозначно позитивно позначалося на її вигляді. Приталена курточка, шовкова блузка. Таня не носила лівчиків з анатомічних міркувань, і зараз на грудях під її одежею просвічували дві гострі горошинки. Стильна спідничка до колін підкреслювала стрункість довгих ніг. З'явився макіяж, ледь помітний, ненав'язливий, але настільки вмілий, що згладжував різкі риси обличчя. Ні, вона не була красунею та й симпатичною, з великою натяжкою, але проступало у ній щось раніше приховане, щось беззахисно привабливе. Якась легкість і природність дикої кізки. Сева обірвав хід своїх думок, що почали розвиватись у зовсім несподіваному напрямку. Ти сама як взагалі? Зараз начебто краще. Я вам дуже вдячна. Совість не мучить? Сева силувано усміхнувся. Ні, чого б це? Вона дивилася широко і невинно. Справді не розуміє, чи грається. Гроші не вкрадені, а зароблені. Хай як, проте зароблені. Вона заправила ниточку, що вибивалася з півкуцика. Зрештою, крім нас самих, ми більше нікому не потрібні. Сева впізнав слова, які сам говорив раніше, і відчув, що з Танею його пов'язує не тільки робота, а ще щось поки що незрозуміле. Ну, значить, пора виходити з лікарняного, бо інакше про мене ніхто не подбає. На щоках інтернеси заграв рум'янець. Я поки справляюся за нас двох, і квапливо додала. Шкода, що через пневмонію, але відпочинок вам пішов на користь, гарно виглядаєте. Ти теж, несподівано для себе сказав Сева. Скоро вона пішла, зачинивши двері. Тільки зараз він помітив, що з краєчку на столі примостилися шоколадка і тюльпан. За кілька днів Сева виписався. Люда забирала його на родинному ланосі, на передній лівій фарі якого досі виднілися сліди зіткнення.
Вона встигла здати на права і тепер напружено сиділа за кермом, витягуючи голову, ніби намагаючись побачити, що в автівки під колесами. Їхали повільно, їх постійно хтось підрізав чи сигналив ззаду, а Люда на це щоразу приречено казала «блін». Сева пропонував їй помінятися, але Люда категорично відмовилася, сказавши, що їй тепер теж треба звикати. Це йому не сподобалось, у сенсі звикати, вони користуватимуться машиною по черзі чи що? Поки їхали, Люда розповіла, що відкрила рахунок у банку, і гроші Роберт уже перерахував. Державна реєстрація і податкова також була оформлена на неї. А Рита не проти? Та ні, вона сама запропонувала, довіряє. Та й часу в неї менше, вона поки лишилась у старому салоні і промиває мізки клієнтам. Ага, подумав Сева, довіряє, авжеж. Просто Роберт знає, що своєї нагоди і так не втратить. А проблеми, в разі чого, будуть у юридичного власника. Але Люді цього не сказав, не хотів псувати настрій. Крім того, за бенкет платили не вони, тож нарікати на вибір музики було недоречно. Вона підкинула його додому і одразу помчала на об'єкт. Туди щось завезли, і потрібна була її думка. Сева нарешті пішов у нормальний душ і простояв там півгодини. В лікарні струмінчик був рідненький і ледве теплий, тож доводилося митися похапцем, пригорщею плескати на себе бурувату іржаву воду. Щойно він витерся і дістав котлети, щоб розігріти, як нарешті подзвонив Станіслав. Северине Романовичу, вибачте, раніше ніяк не міг зв'язатися. У нас тут невеличкий форс-мажор. У нас теж, знаєте, форс-мажор. Кур'єр кудись пропав. Він не пропав. Ми розірвали договір. Ми розірвали договір з цією фірмою. Новий телефон дасте? У мене в морозилці купа зразків. Самі розумієте, не дуже хочеться довго тримати їх на роботі. Телефон нової кур'єрки я вам скину, але парафінові блоки не надсилайте. Їх, на жаль, доведеться утилізувати. Повторіть іще раз, мені здалося, чи ви сказали викинути тижневий запас? Не здалося, Северине Романовичу, це дослідження завершене. Доник підійшов до вікна. Сонце яскраво плювалося на всібіч променями, ніби знущаючись із Севи. Скажіть, що це жарт. Ви знали, що рано чи пізно забір зразків закінчиться. Я казав. Казав, казав, Сева втрачав витримку і нічого не міг із цим вдіяти. Але ж попередити заздалегідь можна було. По-перше, не я це вирішую. Мені спускають розпорядження згори. Я одразу доводжу до вашого відома. По-друге, опануйте себе, будь ласка. Нам із вами ще працювати. Над чим працювати? Друге дослідження, там, де шкіра з доброякісними, продовжується. Сконцентруйтеся на цьому.
Там не вдасться стільки набрати. Мені шкода, але поки це все, що я можу запропонувати. Знову обставини, з якими Сева нічогінько не міг вдіяти. Він буркнув. Принаймні за готові зразки заплатіть. З власної кишені, як ви собі це уявляєте? Дослідження більше не фінансується. Северине Романовичу, не дитинійте, позбудьтеся зразків і move on. Живіть далі. Ясно, сказав Сева і вибив дзвінок. Одразу після розмови від Станіслава надійшов телефонний номер нової кур'єрки для вивозу шкіри з Пантелеймона. Северин іще трошки подивився на гидке радісне сонце і сховав судок із котлетами в холодильник. Першим його імпульсом було одразу ж поїхати в лікарню і викинути парафінові блоки. Він уже стояв одягнений, коли раптом згадав, що машину забрала Люда. Бляха! Скинув куртку і роззувся. Після капітальної пневмонії їздити в громадському не хотілося. Він упав на диван і ввімкнув телек. Ішов мюзикл про перукаря-соціопата, який зі своєю спільницею різав клієнтів і пускав їх на фарш для пиріжків. Дуже доречно, похмуро подумав Сева. Він вимкнув звук, і поки старанно загримований Джонні Депп роззявляв рота в німому співі про свої звірства, патологоанатом подумки вправлявся в арифметиці. 50 кусків за рік, виходить, щомісяця треба віддавати по 4 з копійками. Грошей у сейфі вистачить, щоб погасити 2-3 місяці. Люда за цей час устигне запустити салон, припустимо, але на який прибуток можна очікувати перші півроку рік? Та ще й літо на носі, мертвий сезон, усі потенційні клієнтки роз'їдуться по своїх Мальдівах. Чорт, не виходило або виходило впритик і зі скрипом. Сева вже проклинав себе за хвилинний ефект, у якому вв'язався в цю авантюру. Дочекається Люду і пояснить їй, що гроші треба повернути вже зараз. Це буде принизливо, звичайно, але ще принизливіше визнавати свою інфантильність перед Робертом. Утім, іншого виходу він не бачив. Вона приїхала пізно, піднесена і енергійна. З порога кинулась показувати фотки якогось розгромленого приміщення. Що це? Наш майбутній салон, сказала Люда. Я про телефон. А, купила новий. Люда тримала в руці модний айфон із величезним дисплеєм. Я ж у тебе тепер бізнес-вумен. Штука баксів не менше, подумав Сева і ледве не застогнав. Це найкраще вкладання грошей, яке ти придумала? Вона закопила губу. Це не розкіш, а потреба. Мені постійно скидатимуть фотки. Це зручніше, ніж весь час туди-сюди їздити. А тут усе чудово видно. Подивись, який екран. Неймовірний, сказав Сева могильним голосом. Добре, айфон вони їй лишать, компенсує зі своєї заначки. Хай буде солодка пігулка за їсти фіаско.
Краще один раз купити якісну річ, ніж 10 галімих китайців. І я це заслужила. Подивись, скільки сьогодні привезли всякого. Це я обирала. І вона почала гортати фотки з лампами, з сантехнікою, купами оздоблювальної плитки, кріслами і ще чимось таким. Голова у Северина стала легка-легка, здалося, от-от відірветься від тіла і полетить. Свій голос він чув ніби здалеку. А все це ще можна повернути? Люда насупилась. Ні, повернути не можна. А що, тобі не подобається? Дивний ти, я думала, порадієш. Вона зникла з кімнати, а Сева знову поринув у математичні муки. Тепер вийти в нуль не вийде ніяк. Повернуть залишок, продадуть усе куплене майно дешевше. А що як не продадуть? Різницю покриє заначка, і цього, ймовірно, не вистачить, і що залишається? Купа змарнованого часу та зусиль, відданих так само задарма в жертву, Толя, глузлива фізіономія Роберта і назавжди розчарована Люда. Ні, так не піде. До цього Сева не був готовий. Він узяв ключі, вийшов і певний час кружляв вулицями у Ланосі. Як і раніше, це заспокоювало та допомагало привести думки до ладу. Заїжджаючи назад у двір, Сева передумав опускати руки. Він не здасться, хай там що. Ні кроку назад. Бойового настрою не зіпсував навіть низенький вмурований в асфальт стовпчик, об який він прим'яв задній бампер, коли паркувався. На роботу Сева приїхав рано, хотів по-тихому винести зразки з холодильника. На його превеликий подив двері були не замкнені, і зсередини долинали якісь приглушені схлипування. Сева увійшов навмисно максимально шумно. Схлипування перетворилися на шурхотіння. За мить із сусідньої кімнати вийшла Таня в супроводі того самого хірурга чергового. Сева сухо привітався, зробивши вигляд, що розглядає якісь папери на столі. Ну, значить, я перевірю журнал і придзвоню. Інтернеса незграбно імітувала діловий тон. Хірург похапцем попрощався і вискочив геть. Доника ця сцена, варта банальної комедії, чомусь розлютила. Тетяно Леонідівно, я вас попрошу свої шури-мури надалі крутити деінде, а не на робочому місці, сказав з опущеним до столу обличчям. Які шури-мури? Він зайшов спитати. О 7 ранку, Сева підвів очі, ти хоч ґудзики до кінця застібни, а то весь день так і ходитимеш. Вона відвернулася, приводячи одяг до ладу, а потім пішла варити каву. Сева продовжував кипіти. Влаштувала тут бордель. В принципі, з ким шпехатись, то її справа, але не в його ж кабінеті.
Він ані крапельки не ревнував. Зовсім. Ні крапельки, зовсім не ревнував. Та чого б? Вони просто працюють разом. Просто як цей хірург побачить, чим вони тут займаються, крім розтинів. Хіба вона не розуміє? Ах, стривай, діло й так наказало довго жити, а вона ще не знає. Таня принесла чашки, а Сева нарочисто повільно, підсвідомо караючи інтернесу, відкрив морозилку і почав згрібати зразки у сміттєвий пакет. Скельця дзеленчали, Таня була спантеличена. Що ви робите? Викидаю цей мотлох. Все, кіна не буде. Це через мене, вона вже шморгала носом. Сева раптом оговтався і усвідомив жорстокість своєї поведінки. Вона, зрештою, просиділа над цими скельцями багато годин і тепер нічого за це не отримає. Сева не рахував годин і тепер нічого. Сева не рахував парафінових блоків, але підсумував, що смітник летить тисяч півтори зелених. Він поклав пакет у свою сумку, взяв пачку серветок із полиці і подав інтернесі. Та беззвучно ридала. Ну все, заспокойся. Ти ні в чому не винна, фірма згорнула дослідження. Ця інформація Таню не заспокоїла, скоріше навпаки. Доник зітхнув і почекав, поки Леонідівна нарюмсається. Коли та опанувала себе, Сева в двох словах розповів їй про стан справ, збрехавши, що за виконану роботу їм усе ж заплатять. Зараз він вирішив дати інтернесі зі своїх, не хотілося морально розтоптати її повністю. Сам чудово знав, що найпаскудніше в житті – це робота, виконана задурно. А знаєш що, збирайся і йди додому. Відпочинь сьогодні, і я сам побуду. Потім таки не втримався від в'їдливої репліки. Чи візьми бойфренда, хай із тобою погуляє, погода чудова. Таня з підпухлими очима покірно вдяглася. Коли інтернеса пішла, йому привезли труп із неврології. Доник уже збирався починати розтин, коли в патанатомії несподівано з'явився Гриша. О, містер Лобуряка, вдягай фартух, ставай до роботи. Гриша роззирнувся і, побачивши, що Тані немає, сказав: Труп почекай, Романич, у мене серйозна розмова. Надумав звільнитися? Молодець. Ні, похитав головою прозектор. Хотів поговорити про справи, якими ви з нашою принцесою вечорами тут займаєтеся. Прийдеться, напевно, що його в долю брати. Так.